Апарат Макнамара – це є незнімний апарат на верхню щелепу з оклюзійними накладками. За допомогою цього апарату ми можемо розширити щелепу, а за допомогою оклюзійних накладок, коли є блок в боковій групі ділянці зубів, ми розмикаємо прикус і таким чином дуже легко отримуємо розширення. Цей апарат використовується з 8 років і до 11. Цей апарат є непомітний в порожнині роту, так як основна його частина йде на піднебіння та на бокові зубки. Час лікування з цим апаратом 8 місяців. Результат ми отримаємо за 2 тижні, так як він активується кожного дня. Але для того, щоб зафіксувати те, що ми отримали, пацієнт використовує його пасивно. Тобто він знаходиться на зубах, після чого ми його знімаємо.